І всім привіт, знову я, Лунія, і сьогодні я знову граю у Денді. І да, сьогодні це ще одне відео, де я буду знімати. І була б дуже рада для вашої підписочки та лайку від вас на цьому відео. І ще була б рада, що ви підписитеся, підпис, підпишетесь до мого телеграм-каналу, була б дуже рада. А зараз я піду грати. І да, я, ви, якщо ви дивитесь мої шорти, ви могли знати, що у мене вже є Ві. А ми підемо в соло за... Хм, дай-ка подумати. За кого ж мені піти? Ах, да, мені треба майстерку на блота, але ми підемо в соло за, за Гі. М. Якщо мене стало чу... е, більше мене чути, то це було б дуже гарно, тому що це перший раз, коли я граю в навушниках. А я, пожалуй, піду в ліфт. Ще раз була б рада, що, що ви підписалися до мого телеграм-каналу. Там багато, може, постів буде виходити в це літо. Тож була б дуже рада. А так от, зараз почнемо грати. Може бути, щоб не затягувати відео, я буду показувати тільки саме інтересне, або ні. Е. Е. Щось з інетом? Вау. Це вже друга спроба. Це вже друга спроба. Не знаю, чи вийде. Чого в мене так? О, я тут. Я думаю, цей раз не буде такого. Зараз це буде для вас одна секунда. Пух. Так от, в цей раз у мене вже получилось. Вот, вот только що случилось. Слава тобі, Господи, я не знаю, що б я зробила, якщо в мене другий раз не получилося.
Ой, які звуки. О. Чого у мене з цим? Ну, вибачаюсь, блін. У мене... У мене інет на мінімалки. Воу. Чого у мене так лагає? Давайте спочатку зробимо перший бак. Це буде легко. Пим. Копимо на Шелі, тому що в мене сімдесят два відсотки. Йоу. Йоу, шрімпо. Як він сміє? Не то я дві хвилини потратила на те, щоб зайти в гру. А тут мені ще й мішають. Як же вони сміють? Вони погані, як вони сміють так? Ладно, зараз, зараз я быстренько проскіпаю вам этажик. Підождіть. Ні, я думаю, вам э, ускорить. Так, я вам просто ускорю. Итог, э, я вже прийшла к ліфту. Якщо що, я не бігаю. От біг отключен був. Ну, я також включила. Скільки? Вже дев'яносто одна касетка на першому етажі. Вау. Оце я, називається, пограла перший етаж. Я про вас опять піклуюся. Тож у вас це все ускориться. Не бійтеся. Спочатку ми підождемо, якщо цей дебільний інет. Ну да. Все. Я вас ускоряю. Хм. Вау, мене радує. Мене, мене Дендік радує. <laughs> Третій етаж, третій етаж. Вау, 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 well, well, well. М, може, я стану полугачером, полуроблоксером? А, тож менше всього буде в мене всього. Я вас теж ускорю, но спочатку Тудос. Добре, я вас ускорю.
Що нам Денді спочатку придасть? Фігню. Було б странно, якщо е, у Денді... М- що Денді був на шестому. Ну це я так, каркаю, мені треба. І Шеллі треба. Якщо він не дасть, я не знаю, що зроблю. Ну і нет у мене шедевралін просто. Що за капець? Я просто не розумію. Мм, бачу коні. Кацеткина. Хто мене побачив? А-а-а. Зрозуміло, я вас ускоряю, давайте. Нарешті, ну у мене і нет подлагав. Тож пофіг. Не знаю, виберу це. Ну, я чесно хз. Тож, ем, я не знаю. Для вас п'ятий теж буде буде ускорений. Ну, якщо мейнів не буде, буде ускорений. Де куди мій шедеврайнет? М Якщо мене виб'є, то... А. А, а, О, А, О, А, бандаж. Роджер. Я, я просто ускорю. Хоча ні. Знаєте що? Я думаю, всім па-па. І до нових зустрічей. Па-па!